Вітаю, малята! Наше заняття сьогодні мовні та немовні звуки. Подивіться, хто це до нас завітав? Так, це Незнайко. Він нічого не знає про звуки та слова. Давайте разом розповімо. Навкруги нас оточують різні звуки. Наприклад, ми чуємо, як їде та сигналить машина, як капає дощ, як дзвенить телефон, звуки музики. Ми також чуємо, як розмовляють тварини. Підкажіть, як вони говорять? Півник, собака, коза, корова, мишка, тигр. Ці всі звуки немовні. Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова. Всі слова звучать по-різному. Наприклад, машина, мавпа. Слова мають значення, їх можна зрозуміти. Наприклад, діти, іграшки, родина. А де можна почути слова? Тільки люди вміють розмовляти словами. Незнайко пропонує пограти в гру. Гра швидко слова називай, йому риму добирай. Листок, колобок, пеньок, молоток. Гілка, бджілка, сопілка. Коза, роса, оса, краса. Незнайко пропонує вправу «Назви зображення по-різному». Необхідно назвати зображення та підібрати інші слова, які вимовляються по-іншому. Мама, оселя, дім, плаче, сумний, радіє, Сміється. Практичне завдання. Знайди місце звука в слові. У словах звук може ховатися на початку, всередині або в кінці. Якщо звук знаходиться на початку слова, червоним кольором обізнач, якщо на середині або в кінці, третій розфарбувати. Знайдіть місце звука в слові. Якщо звук повторюється у назвах цих зображень, знайдіть його та зафарбуйте відповідний квадратик. Повторюється звук А. Апельсин, мак, лялька. Так, в слові апельсин звук А на початку, мак всередині, лялька в кінці. Так, наступне. Звук О. Чи повторюється в словах помідор, окуляри, відро. В слові помідори всередині, окуляри на початку ми чуємо звук О, а відро в кінці слова. В цих зображеннях називаємо, повторюємо звук У. Буряк. В середині слова кавун. В середині слова удав. На початку слова ми чуємо звук У. Молодці, діти!